Слова втіхи та розради німецькою. Es tut mir leid. Мені шкода. Ich bin für dich da. Я поруч з тобою. Das kann jedem passieren. Це може трапитись з кожним. Alles wird gut. Все буде добре. Machen Sie sich keine Sorgen. Не переживайте. Du bist nicht allein. Ти не сам. Keine Panik auf der Titanic Без паніки на Титаніку. Hab vertrauen. es wird besser Повір, стане краще. Ich bedauere Мені шкода. Halte durch Тримайся. was für ein Pech Що за халепа? Du schaffst das У тебе вийде. Ich verstehe deinen Schmerz я розумію твій біль. Лас Zeit. Не поспішай. Іх денке dich. Я думаю про тебе. Іх an deiner Seite. Я на твоєму боці. Ich helfe dir. я допоможу тобі.